Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra з новим поколінням штучного інтелекту та One U I сім – секрет особистої продуктивності. Він підвищує ефективність використання часу, допомагає робити декілька справ одночасно, і усе це без зайвих зусиль. Але перш ніж розкрию усі лайфхаки, подивіться, як лаконічно і елегантно він виглядає. Це найтонший і найміцніший смартфон серії Galaxy за всю історію. Доступний у чотирьох титанових відтінках – срібно-блакитному, чорному, срібно-білому та сірому. Особливість S двадцять п'ять Ultra – ультратонкий корпус, зміцнений титановою рамкою. Товщина всього вісім і два міліметри. Вага також стала меншою. Ще одна перевага нового дизайну – покращена ергономіка. Смартфон зручно тримати у руці. Попри більш компактні розміри у порівнянні з попередньою моделлю, діагональ дисплея зросла. Екран захищений Corning Gorilla Armor два. Це інноваційне склокерамічне покриття, стійке до подряпин і має антивідблискові властивості. Корпус S двадцять п'ять Ultra має стандарт захисту ай пі шістдесят вісім, що означає абсолютну герметичність від попадання дрібних частинок всередину і виключає проникнення вологи. Для додаткового захисту можна підібрати чохол Samsung. Завдяки ремінцю зафіксуйте смартфон у руці або скористайтеся як підставкою під час перегляду відео. А от тепер зізнавайтеся у коментарях, хто любить читати книги про підвищення продуктивності. І хто з вас насправді втілює ці поради у життя? Хоча достатньо спробувати одночасну роботу в різних застосунках, щоб зрозуміти, як усе встигати. З цією функцією легко виконувати складні багатоетапні процеси в різних програмах так, щоб не перемикатися між ними. Напиши список пам'яток, про які згадували у цьому огляді. Додай у нотатки і заплануй у календарі подорож до Луцька у найближчий вікенд. Покажи кондитерські у центрі Києва та відправ список Валерії. До речі, для пошуку також можна скористатися Circle to Search від Google. Ця функція отримала оновлення і розпізнає телефонні номери, електронну пошту та веб-посилання, щоб було зручно одразу подзвонити, написати чи перейти на сайт. У серії Galaxy S двадцять п'ять штучний інтелект інтегрований майже всюди. Одна з моїх улюблених функцій – ШІ-вибір з панелі Now Bar. Залежно від того, що ви зараз переглядаєте, штучний інтелект запропонує різні варіанти подальших дій. Наприклад, відправити зображення у Draw Assist, додати подію у календар чи допомогти з пошуком рецептів. Підкажи, що приготувати з цих продуктів?
Салат підходить і корисно, і смачно. А ще нове покоління Galaxy ей ай допоможе знайти баланс між потрібно і хочеться. Не треба обирати між приготуванням салату чи читанням статті. Просто в браузері Samsung вмикаєте читати виділене вголос, слухаєте і готуєте. Щоб тримати руку на пульсі, налаштовуйте нову функцію Now Brief. Це персональні плани та звіти протягом дня. Дані підтягуються з тих застосунків, яким ви надавали доступ. Раджу синхронізувати Galaxy S двадцять п'ять Ultra з Galaxy Watch, щоб реалізація планів була в гармонії з вашим показником життєвих сил. Galaxy S двадцять п'ять Ultra не лише про продуктивність, але й про творчість. У цій моделі багато інструментів для фото, відеозйомки, корекції зображень та монтажу. З ес двадцять п'ять Ultra можна створювати супердеталізовані знімки на будь-якій відстані. Новий надширококутний сенсор з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів фіксує ще більше деталей, а при макрозйомці дозволяє передати складні текстури з неймовірною точністю. Навіть у складних умовах освітлення світлини залишатимуться чіткими та яскравими. Щоб досвід фотозйомки був подібним до роботи із професійною камерою, смартфон має функцію керування глибиною різкості за допомогою віртуальної діафрагми, інтегрованої у застосунок Expert RAW. Тепер ви маєте повний контроль над розмиттям фону та деталізацією переднього плану. Зробити ідеальне фото з першої спроби доволі складно, і пам'ять заповнюється безліччю майже однакових світлин. Функція Best Face допоможе вибрати найкращий вираз обличчя у кадрі. Більше жодних закритих очей чи невдалих посмішок. Процесор обробки зображень ProVisual зі штучним інтелектом автоматично вдосконалює кольори, контрастність та деталізацію на фото. Galaxy S двадцять п'ять Ultra та S двадцять п'ять Plus мають унікальну функцію ProScaler. Ця розумна технологія покращує якість масштабування зображень на сорок відсотків. Інноваційні ей ай-алгоритми збільшують деталізацію та роздільну здатність, щоб насолоджуватися чіткими та якісними фото. Неймовірні оновлення і для відеозйомки. Galaxy S двадцять п'ять Ultra завдяки десятибітному ейч ді ар забезпечує багатшу передачу кольорів у порівнянні з восьмибітним. При нічній зйомці чи за слабкого освітлення відео будуть чіткими і без зернистості. Про професійну кольорну корекцію потурбується функція Galaxy Log. Цей режим дозволяє отримати якісні вісім ка кінематографічні відео. Функція «Контроль звуку» допоможе відредагувати звуки у відео, як от голоси, натовп, вітер, музика, природа і фоновий шум. Можна приглушити або повністю видалити небажані шуми.
Тестую звук. один, два, три, чотирнадцять, п'ятнадцять. Але мої сусіди затіяли ремонт.
Якщо потрібно створити одне відео з кількох записів, скористайтеся функцією «Обрізка кліпів». Зручно, бо штучний інтелект робить монтаж дуже швидко. Ще звернув увагу, що Samsung зберіг рівні масштабування, але додав зручний повзунок зуму для плавного регулювання. Вражаюча швидкість роботи, енергоефективність і ще швидший запуск додатків забезпечує Snapdragon вісім Elite for Galaxy. Новий потужний чипсет розроблений спеціально для цієї серії. Завдяки його потужності S двадцять п'ять Ultra може виконувати більше завдань штучного інтелекту без потреби у хмарних обчисленнях. Обробка даних прямо на пристрої означає меншу затримку та кращу конфіденційність. Покращене трасування променів у реальному часі та оптимізація Vulkan створюють реалістичну графіку та плавний ігровий процес. В удосконаленій системі охолодження змінено структуру розсіювання тепла. Парова камера розширена на сорок відсотків та використано інноваційний матеріал термоінтерфейсу. Тому з цим чипсетом смартфон стабільно працює навіть під максимальним навантаженням. Щодо автономності, то новітня технологія у поєднанні з оптимізованим програмним забезпеченням допомагає подовжити час роботи батареї. Можна годинами насолоджуватися переглядом відео без потреби в зарядці. Захист персональних даних у Galaxy S двадцять п'ять Ultra багаторівневий. Від посиленої безпеки One U I сім і функції Personal Data Engine для обробки та шифрування даних до постквантової криптографії. Що ж, Galaxy S двадцять п'ять Ultra вишуканий, розумний і, безперечно, надійний компаньйон. Які функції вас найбільше вразили? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити вподобайки і підписатися на канал Comfy, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!